Баштанський район, село Інгулка. Зараз тут вирує життя, а трохи більше року тому село було в окупації. На другому тижні війни рашисти були вже біля Інгулки. Міст, який вів до села, був зруйнований в ході бойових дій. На жаль, все одно через декілька днів росіяни були вже в селі, діставшись туди в обхід. Коли вони звідси тікали, напевно, через наказ свого керівництва, через перегрупування, вони кинули тут понтон, аби перейти водойму.
Коли рашисти відійшли, люди потроху почали переміщатись та на свій страх та ризик виїжджати за межі села. Небезпека була в тому, що всі поля навкруги були заміновані, і невідомо, де ще по дорозі могли бути міни. Наскільки далеко були росіяни, також ніхто не знав. Перші селяни, котрі виїжджали, побачили цей тимчасовий міст. Він хитався, просідав, але всі їхали. Пройшло більше року. За цей час на мосту з'явились явні пошкодження.
Чесно скажу, я проїжджала сама тут декілька десятків разів, і кожен раз, коли я їхала, я молилась просто, <laughs> бо це дуже страшно. На днях Віталій Кім опублікував новину про будівлю нового мосту, ведучого до села. Проїзд поки що заборонений, наскільки я розумію, роботи ще ведуться, але виглядає він значно краще. Тож сподіваємось, що місцеві жителі зможуть проїжджати тут без молитв і без страху.
Ксенія Стужук, НІС-ТВ.